Як мінімум три ночі поспіль Росія атакує Україну і ударними дронами, і ракетами. І лише в ніч з двадцять п'ятого на двадцять шосте травня росіяни запустили по мирних містах триста п'ятдесят п'ять безпілотників і дев'ять ракет. Ну і під інтенсивною атакою Росії вже не першу ніч опиняється також і Київ, і люди годинами просто намагаються рятуватися від цих ракет і перечікувати небезпеку в укриттях.
Один, два.
Ну і багато киян збирається саме в підземних станціях метрополітену. Скільки ж киян там було під час останніх російських атак, знає Олександр Ковальов. Олександре, що тобі до, до, вдалося дізнатися, які історії, розповідай.
Привіт, колеги, ще раз. Ну, почну з того, що у столиці цієї ночі, ну, от, власне, ніч пережили без повітряних тривог, а до того, я думаю, як більшість із українців відчували і знають, і переживали ці страшні ночі, ну, от, власне, коли було надзвичайно небезпечно і врятувати життя могло перш за все укриття, надійне місце, де можна було е, сховатися від ракет. Е, ну от е, щодо станції метро, то від початку повномасштабної війни вони дійсно е, показали себе як надійне, стабільне укриття, де можна сховатися і е, доволі в нормальних обставинах комфортно, е, власне, е, перечекати цю небезпеку. Ну от нині у столиці сорок шість підземних станцій цілодобово працює у режимі укриття. Приміром, під час останніх ракетних атак з двадцять третього до двадцять шостого травня там перебувало майже п'ятдесят тисяч людей. Це е, чимала кількість, адже е, якщо дивитися, приміром, на статистику минулого року, за увесь рік е, в укриттях е, метро були чотириста п'ятдесят тисяч людей, ну а тут п'ятдесят тисяч фактично за три дні. Ті, хто йдуть до укриття, розповідають, беруть з собою усе е, найнеобхідніше.
Сашко, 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 я перепрошую, перепрошую, буквально одна півхвилини.
Ну, зокрема, це вже така стабільна.
Ми тебе зараз перенаберемо для того, щоб глядачам більш якісно можна тебе було почути далі, тому що ви побачили, невеличкі такі трабли були зі звуком, і ми розуміємо, що ма, ну, раптом що там працюють відповідні, можливо, такі технічні налаштування, ну, такі під час війни можуть е, працювати. Або, навпаки, наша техніка дала певний збій. Зараз ми швиденько все перенаправимо, налаштуємо. Буває, і супутниковий зв'язок на, нам е, такий ліпить <laughs> неподобство в ефірі, і ми також намагаємося це переналаштуватися. Там, ну, звісно, з нашою командою працюють відповідні спеціалісти. Таке буває, техніка не люди, з нею домовитися неможливо. Такі, такі раптові штуки бувають. І от, будь ласка, кілька секунд, і знов Олександр Ковальов з'являється. Сань, ти зупинився, повернись, будь ласка, на кілька речень назад.
Е, так, надіюсь, зараз мене чути. Працюємо в прямому ефірі, нагадую. І, ну, от, власне, те, що я говорив, що статистика така, що протягом минулого року до укриттів спускалося чотириста п'ятдесят тисяч людей. Це має на увазі укриття, які е, в межах станції метро. Ну і за останні три ночі, от коли під час повітряних тривог з двадцять третього до двадцять шостого травня в укриття спустилося п'ятдесят тисяч людей. Ну от е, п'ятдесят тисяч фактично за три дні. Е, це така значна кількість, і ті, хто йдуть до укриття, розповідають, що беруть з собою вже такий, такий стабільний набір речей, хтось називає їх тривожною валізкою. А, ну і от напередодні поспілкувався з киянами, запитав, от беруть вони все ж таки її чи ні, і загалом як переживають повітряні тривоги. Про тривожні валізки розповіли далеко не всі, хтось їх називав навіть мемом вже. Ну, от пропоную далі послухати думки людей.
Часи тривожні, я сама переміщена, тому <laughs> валізка є, звісно. Стоїть, стоїть в куточку з документами, з необхідними речами на всякий випадок.
Тривожна валізка, я це чув, напевно, останній раз в пісні цього, ну, там, де він про тривогу співає, про тривожний рюкзачок, беремо рюкзачок і так далі. Це вже такий мем більше.
Стало трошечки, трошечки все одно. Ти розумієш, що якщо це неминуче, то воно настигне тебе в будь-якому місці, в будь-який час.
Ну от якось так розділилися думки людей. Ті, хто мають тривожну валізку, кажуть, що її вміст в останні роки змінився. І серед документів, медичних препаратів, там найнеобхіднішого одягу, під час обстрілів, кажуть, у валізку кладуть іще і, щоб ви думали, їжу. Ну от давайте далі послухаємо, як люди переживають повітряні тривоги і чим себе заспокоюють, власне.
Працює, солоденького хочеться постійно заїсти. І вночі буває.
Ні, я не їм. Я просто п'ю дуже багато кави.
Зараз солодке багато їм. Купив собі чизкейк вчора величезний ось такий. Е, є трошки таке, що дійсно, можливо, я цього не помічаю, але воно підсвідомо впливає. Що ти ввечері такий отримуєш стрес, хочеться його якось трохи заїсти. Знову ж таки, в валізку я його собі не складаю, в мене такого нема, але ви правильно кажете, що дійсно є жор.
Намагаєшся знайти собі розумне пояснення свого стану, чому так, може гормони, може магнітні бурі. Ну, намагаєшся рятуватись як, як можеш. Шоколад, шоколад, тільки шоколад, більш, більш нічого.
І нещодавно у мережі розлетілося фото пекарні, яка працювала вночі під час повітряної тривоги. Заклад розміщений у підземному переході, якраз біля входу в метро. Тож, перебуваючи в безпеці, люди могли під'їсти прямо в укритті серед ночі, ну і під час повітряної тривоги. От на фото видно навіть таку чергу із охочих підкріпитися. І тут в коментарях Думки людей розділилися. Одні просто в захваті від цієї ідеї, висловлюють подяку пекарні, що вони відкрилися прямо вночі. Ну а інша частина людей, звісно ж, не задоволена, що заклад працює під час повітряної тривоги. Напередодні я навідався також до цієї пекарні і розпитав, як же ж це було, чи часто працює під час повітряної тривоги. Ну і е, працівники закладу розповіли, що е, ну, неохоче розповіли перш за все про це, тому що дійсно зіштовхнулися з такою хвилею хейту. Ну і кажуть, що вночі все ж працюють дуже рідко і роблять це тільки виключно під час дуже довготривалих тривог. Таким чином намагалися підтримати людей, але, ну, по правді, і з хейтом зіштовхнулися, і працівники поліції теж цікавилися, власне, чому і як вони працюють вночі. Ну, давайте далі послухаємо працівника пекарні.
Ну, була така тривога затяжна, дуже багато людей. І нічна зміна вирішила, що можна буде відчинити двері і накормити людей, тому що прям така затяжна була тривога, люди хочуть їсти, там, можливо, кави, щось таке, і відчинили пекарню.
Чи будуть і надалі відкривати свої двері під час довготривалих повітряних тривог вночі, працівники пекарні поки не кажуть. Напевно, це буде відбуватися вже по за ситуацією, адже вночі зазвичай хтось на місці є, хтось готує продукцію на ранок. Однак кажуть психотерапевти, психологи, що останнім часом дійсно ми свої стреси почали частіше заїдати. Е, ну от чому так відбувається? Чому наш організм хоче чогось такого солоденького, смачненького, коли е, навколо щось відбувається, якісь е, страшні речі? Ну от давайте далі послухаємо е, Дар'ю Селіванову.
Це наш швидкий спосіб, по-перше, заспокоїтись, да, через те, що ми, ну, змінюємо діяльність. Да, ми коли їмо, ми все ж таки відвлікаємось, бо ми чимось зайняті. По-друге, це нам допомагає за рахунок того, що ми, ну, скажімо так, отримуємо певне задоволення, бо, ну, зазвичай люди їдять все ж таки щось приємне, да, більш приємне. Ну, а, скажімо так, коли ми знаходимося в стресовій ситуації, у нас бракує приємних переживань і є ем, ну, велика кількість неприємних. Тому це такі шляхи, е, ну, легкі шляхи, скажімо так, для того, щоб покращити свій емоційний стан, да, та якось заспокоїтись.
Ну от, власне, таке пояснення психотерапевтки маємо. Тут найголовніше все ж контролювати себе, не захоплюватися такою винагородою е- і таким шляхом заспокоєння своїх нервів і себе. Колеги.
Сашко, ну дійсно правильно. Ну, радше не запивати, не заїдати ті самі стреси. А що тобі лікарі кажуть, як правильно таки боротися зі стресами? Що треба робити?
Ну, з того, що розпитав у Дар'ї Селіванової, вона каже, що ну, перша порада, можливо, звучить банально, але це дихання. Так, коли у стресовій ситуації, вже якщо ви е, в безпечному місці, але все одно не можете заспокоїтися, е, це дихання, короткий вдих і довгий видих, наголошує на цьому, що це важливо. Ну і ще одна порада – це вмитися холодною водою. Каже, теж, можливо, банально, але це працює. Все-таки, якщо води поруч немає, можете взяти в укриття з собою е, просто невеличку ємність із розпилювачем, ну і просто попшикати на себе. Таким чином, можливо, вдасться відволікти себе, організм від стресу, ну і таким чином привести себе до ладу, привести до ладу свої думки. Колега.
Дихальні вправи.
Дякуємо.
Дуже чув з багатьох кутів, як то кажуть, один із найтаких дієвіших способів подолати стрес, змістити акценти того, що відбувається всередині себе, ментально.
Це спецпризначенці цим користуються, військові, техніками дихання, це дуже працює, але, наприклад, в укритті я нічого не бачу поганого, ну, як виключення, так, і якщо домовляться, там, щоб не порушити правила.
Спасибі тобі.
Тут питання навіть не в тому, що всі прям підуть і переїдять за одну ніч. Там дитина може бути, якщо затяжна тривога, хочеться гарячого чаю, в метро ж там холодно, випити гарячого чаю, комусь кави, комусь там якусь дитині булочку дати. Я не вважаю, що це щось таке погане, навпаки.
Росія використовує модернізовані шахеди, які облаштовані штучним інтелектом та відеокамери. Пише про це видання «Економіст». Там вийшла велика змістовна така стаття, які ще подробиці про нові шахеди розповіли журналісти і як їм відповіли в Україні. Дивіться.
Всередині шахеда, який атакував Україну, знайшли записку із деталями нової схеми, як росіяни керують своїми безпілотниками. Імовірно, її залишив російський інженер, пише видання «Економіст». Після чергової атаки росіян на мирні українські міста видання «Економіст» опублікувало статтю. У ній йдеться, що модернізовані безпілотники типу «Шахед» тепер контролюються за допомогою телеграм-ботів, які надсилають дані про політ, як от відео в реальному часі з камер на безпілотниках, живим операторам. За словами авторів статті, це стало відомо із загадкової записки, яку нібито знайшла група українських інженерів всередині безпілотника, коли досліджувала його, і яку, на думку видання, буцімто залишив один із російських інженерів. Економіст додає, під час дослідження нутрощів російського безпілотника інженерам вдалося з'ясувати, що нові ворожі Б П Л А більше не використовують у своїй роботі джі пі ес, а отже не чутливі до ребів, тобто систем радіоелектронної боротьби. А ще вони начебто керуються штучним інтелектом і використовують українську мобільну мережу. Українські фахівці вже спростували інформацію зі статті «Економіст». Так, справді, зараз ворог використовує нову тактику для атак українських міст. Російські безпілотники летять низько, а з наближенням до міст підіймаються до двох з половиною тисяч метрів, щоб українському П П О було важче їх збивати, кажуть українські військові.
Проте російські безпілотники не керуються через Телеграм і точно нікуди не посилають відеотрансляції. Про це каже український фахівець і консультант у галузі військових радіотехнологій Сергій Бескрестнов.
Російські шахеди не управляються в польоті через Телеграм і не посилають нікуди відеотрансляції через українські мережі мобільного зв'язку. Шахеди не мають всередині штучного інтелекту. Шахеди, як і раніше, літають на основі сигналів супутникової навігації, і РЕБ на них впливає. Жодної записки з Алабуги від друзів-інженерів з Р Ф ніхто ніколи не знаходив.
Сергій також пояснив, шахеди не мають всередині штучного інтелекту та, як і раніше, літають на основі сигналів супутникової навігації, і РЕБ на них все ще впливає.